Скільки студентів зі Східної України навчається в УКУ?
Десь, очевидно, відсотків два-три. Проблема в тому, що відсотків два-три.
Скільки? Чому так мало?
Зараз я вам поясню. Досі не було, досі в Українському католицькому університеті була проблема з дуже така побутова, з, з поселенням студентів, оскільки ми не мали власних гуртожитків. Однак в серпні цього року університет відкрив колегіум, який є таким дуже сучасним варіантом гуртожитку. Тобто це
Скільки плануєте в наступному навчальному році мати студентів зі Східної України? Приблизно. Хотіли б.
приблизно. Так, для нас дуже би важливо було, не можу сказати вам кількості, але в відсотковому плані це важливо би було десь відсотків тридцять. Тобто, але знову ж таки, це не є основний критерій, якщо ми не будемо приймати людей, які мають низьку планку, бо, тому що нам потрібно завжди тримати рівень університету. Тому нам це важливіше, ніж кількість студентів, які до нас прийдуть. Нам важлива якість студентів, тому ми звертаємося до різних громадських організацій, до різних таких осередків, де є свідома, активна і розумна молодь. Нам важливо, щоб такі люди вчилися в нас.
Ви кажете, свідома, розумна молодь. А були випадки, коли за хабарі проходили?
<laughs> Це дуже таке питання, яке, на, на яке я навіть не можу відповідати, тому що наше середовище є абсолютно від, вільним від корупції. Цього це неможливо і неможливо. У нас, ну, є такі досить свої високі вимоги до студента і до абітурієнта. Це середовище вільне від списування. Наші студенти, коли їх ловлять на списуванні, їх просто виганяють. Це є університет, який ламає стереотипи, який намагається...
І що значить ламає стереотип? Тобто, якщо людина православна або атеїст, атеїста приймає,
Атеїста приймають так само. Тобто ми так само.
а мусульманина?
Ми є, ми, власне, дуже є такими певними власної ідентичності, те, що ми, ми є, ми є греко-католики, але ми дуже щиро і відкрито, і відкрито сприймаємо і людей інших конфесій. Ми